Одноразовий посуд зручний, але небезпечний, адже пластик хоч і зветься харчовим, але все одно залишається хімією. На полицях магазинів знову стоїть меланінове начиння. Отруйні речовини з нього легко потрапляють у їжу.
Це може бути е, ураження нирок, може бути. Так? Але таких випадків не зафіксовано. Найбільш часті прояви – це прояви алергічного характеру. Ці речовини, особливо полістирольні матеріали, володіють віддаленими ефектами і можуть призвести на генетичному рівні.
Із якого матеріалу виготовлена продукція, вказують на дні посуду або на упаковці. Найнебезпечніший – яскраво білий. Його роблять із полістиролу. Позначають латинськими буквами P S або цифрою шість. У жодному разі його не можна нагрівати. Найбезпечніший – одноразовий паперовий посуд. Громадяни ж, купуючи пластикове начиння, частіше віддають перевагу зручності, ніж якості.
Иногда пользуемся.
Но я не доверяю нашей пластиковой посуде.
Ну, иногда вже в крайніх випадках беремо.
Подібні товари повинні обов'язково проходити токсикологічну експертизу, але у нас контроль проводять вибірково, бо все перевірити неможливо, кажуть фахівці. Оскільки обов'язковій сертифікації пластиковий посуд у нашій країні не підлягає, купуючи його, придивіться до написів на упаковці.